Він мріяв продовжувати зніматися в кіно та грати на сцені, але велика війна зламала творчі плани митця. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Яків пішов добровольцем на фронт і загинув у бою, захищаючи Україну. В столичному будинку кіно презентували фільм «Позивний Артист» на честь воїна та актора Якова Ткаченка. Перед показом стрічки відбувся перформанс, присвячений пам'яті полеглого захисника.
Я знав, що війна – це завжди, ну, це щось некрасиве. І нічого романтичного там нема. Бо, ну, в смерті немає романтики.
Стрічка розповідає про історію життя, свідомий вибір та боротьбу актора. Обдарований, щирий, відвертий. Так про нього кажуть друзі та колеги.
Він був надзвичайним актором. Я бачила всі його ролі і в Довбуші, а особливо Припутні Аркадія Непиталюка. Це надзвичайно яскрава роль, де він прожив, я не знаю, чи ще хтось міг так прожити, як він.
Я подруга Якова. Я з ним переписувалась до останнього. Я їздила з театром в Дніпро, він до мене приходив. Я вивела його на сцену, ми аплодували йому. Кажу, ось кому треба аплодувати. Він коли квіти мені виніс. І це я оце єдине, що добре зробила. І останні оплески були, весь зал встав і йому аплодували.
Яків Ткаченко зіграв у кіно понад десяток яскравих характерних ролей. Насамперед це Іван Сабат із фільму «Довбуш» Олеся Саніна, Хмара, воїн УПА, стрічка «Червоний» Зази Буадзе, Богдан Чуба з кінокартини «Безславні кріпаки» Романа Перфільєва.
Такі бачу вперше. Виглядає як шмат лайна. Я б не сказав, що наші шаблюки краще. Не кажи дурниць. Козацька шабля краще за цей непотріб.
Кіно та театр були для Якова Ткаченка місцем сили, творчості та постійного пошуку. Акторка Ніна Набока пригадує, яким був воїн у житті.
Він дуже був веселий, так як я. Ми сміялись до упаду з ним. Він був прямий. Це я ціную в людях, я сама така і такий же ціную. Він був прекрасний актор. Я з ним в Припутнях знімалася, він лелеку грав. Він, ну, геніально зіграв його. Це наскільки правдиво, наскільки акторськи сильно було, що я передивляюсь цю картину, щоб на нього подивитися. Ви розумієте? І тому, що про нього зняли фільм, він цього достоїн.
Тамара Ткаченко, мама загиблого героя, вперше дивиться стрічку про сина. Для неї це хвилююча мить та можливість побачити Якова живим, хоча й на екрані.
Мені хотілося б, щоб ви його запам'ятали як гарну, добру, справжню людину, справжнього чоловіка, який виконав свій обов'язок.
Для Катерини Дробот актор був близькою людиною. Вони разом читали сценарії, знімали кінопроби та планували майбутнє. Катерина приїхала з Дніпра, щоб переглянути документальну стрічку про свого друга та хороброго воїна.
Його історія – це історія боротьби, це історія людини, яка пішла за наше щасливе майбутнє. Він вірив в Україну, в прекрасну Україну, яка буде. Він казав, я не просто вірю, я бачу це. І тому я зроблю все заради перемоги.
Документальний фільм «Позивний Артист» – це сімдесят хвилин спогадів рідних, друзів, колег, побратимів, акторів та режисерів.
Справді, Яків жив як лицар, і я можу це підтвердити, і віддав своє життя як лицар. Тепер дуже важливо, щоб ми були достойні цієї пожертви.
Режисерка фільму Ольга Кушнірова, продюсерка Тетяна Лазарєва. дві тисячі двадцять четвертого творча команда працювала над проєктом «Воїни світла. Митці», в якому розповідали історії акторів, режисерів та операторів, які воюють на фронті. Серед героїв фільму був і Яків Ткаченко.
На той час Яків був живий, і ми знімали інтерв'ю його, прогулянку по місту, його е, роздуми про цінності, які міняє війна. І він е, після поранення якраз був у Дніпрі. Але так сталося, що через певний час він дуже хотів попасти до третьої штурмової. десятого грудня минулого року він загинув. І тоді ми з творчою групою вирішили змінити, змінити концепт. Тобто «Воїни світла» митці вийшли окремо, а все, що у нас залишилось з зйомки, ми вирішили, що ми знімемо про Якова Ткаченка.
Під час роботи над стрічкою знімальній групі вдалося віднайти унікальні архівні кадри життя та творчості актора-воїна. Деякі з них презентували вперше.
Потрібно ці фільми показувати в Європі, потрібно показувати тут, в Україні, для того, щоб залишалась пам'ять про наших героїв. Ми повинні знати історію і ту, яка була тисячоліття. Взагалі всі етапи – це боротьба за незалежність і за те, як наша країна, і наш народ, і наші актори, і в тому числі герої, виборюють цю незалежність України для всіх.
Фільм створено за підтримки Українського культурного фонду. шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого відбудеться показ документальної стрічки в місті Дніпро, де народився Яків Ткаченко. Фільм буде доступний до перегляду на онлайн-платформах і в етері телеканалу Д один.